Welcome to Apple Tree Channel. Hello kids! I'm so glad to see you again. Вітаю вас на своєму каналі, на каналі Apple Tree Channel. Мене звати Марина і вітаю вас сьогодні на своєму уроці з англійської мови за підручником Quick Minds, другий клас. Сьогодні у нас останній урок за першою темою. І сьогодні у нас розділ Learn and Think. Вивчай та думай. І сьогодні наш урок буде присвячений Tangrams, танграмам. Що таке танграми? Давайте з вами подумаємо і згадаємо, можливо, хтось ще не знає цю назву. Отже, працюємо ми з вами сьогодні з уроком сьомим. Він буде присвячений Maths, математиці, уроком сьомим на сторінці 16 та 17 нашого підручника. В кінці цього уроку ми будемо зробити з вами відеоогляд ще на project, на проєктну роботу з математики. Трошки історії. Інтелектуальна гра танграм. Танграм – старовинна східна головоломка. З нею ви навчаєтесь аналізувати зображення, виділяти в них геометричні фігури, візуально розбивати цілий об'єкт на частини і, навпаки, складати з елементів задану модель, а найголовніше – логічно мислити. Складання за схемами сприяє розвитку посидючості, уваги, уяви, логічного мислення, допомагає створювати ціле з частин і передбачати при цьому результат своєї діяльності. Усі ці навички необхідні вам будуть і при навчанні в школі та і у дорослому житті. Отже, сьогодні у нас урок розвитку логіки. Так, перша вправа – Listen and look at the shapes. Послухайте та погляньте на форми. So, can you see them in your classroom? Чи бачите ви ці форми у своїй класній кімнаті? Давайте з вами послухаємо, повторимо назви цих форм за диктором англійською мовою.
1,
Triangle.
2,
Square.
3,
Circle.
4,
Parallelogram.
5,
Rectangle.
So, triangle. Що може бути у вас трикутник у вигляді трикутника у класній кімнаті? Подумайте. Square – квадрат. Circle – круг. Parallelogram – паралелограм. Rectangle – прямокутник. So, my book is a rectangle. Моя книга прямокутник, так? Rectangle. So, find these shapes in your classroom. Знайдіть ці форми у своїй класній кімнаті, ну або вдома.
Then read and answer. Let's do task 2. Виконаємо вправу другу. The tangram is an old Chinese toy. Танграма – це старовинна китайська іграшка. What shapes can you see? Які форми ви бачите? I can see a square. Я бачу квадрат. I can see triangles. Багато трикутників бачу. And I can see a parallelogram. But I can't see a circle. Я не бачу справді круга. Отже, круга тут у нас немає у цій танграмі. So, look at the tangrams. Погляньте на танграми. What shapes are missing? Які форми пропущені тут? So, the blue triangle is missing. Пропущений синій трикутник. Two. The blue parallelogram is missing. Синій паралелограм пропущений тут. Three. Ось тут декілька. The green square is missing and the yellow triangle is missing too. Отже, тут пропущений у нас зелений квадрат і жовтий трикутник. Four. The blue triangle is missing and the green triangle is missing. Угу. Great, well done. Дуже гарне завдання, до речі, на розвиток логіки та уваги. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! І одним з таких спонсорської, ну, видів спонсорської підтримки, так само бонусів для спонсорів, є, звичайно, відеогляд ще домашніх завдань разом зі мною. Отже, будь ласка, кому потрібно буде в кінці цього відео, переходьте за посиланням в описі під цим відео для перевірки домашнього завдання за робочим зошитом. Ну, а ми з вами продовжуємо. Зараз у нас проєктна робота Make a tangram. Зробимо танграм. Use your tangram to make the pictures. Користуйтесь танграмом, аби зробити малюнки якісь. Ну, тут у нас fish, рибка, тобто різні можна, наприклад, ship зробити, kite, повітряний змій, так? Це у нас, мабуть, літак, так, a plane. Use your tangram to make a new picture. Отже, ви зробили один малюнок зі свого танграму, так, а потім зробіть іще один малюнок, тобто новий малюнок. Name the shapes in your tangram. Назвіть форми у своєму танграмі. So, for example, here we can see 1, 2, 3, 4. Four triangles. Отже, користуючись чотирма буквально трикутниками, ми з вами утворили fish, так? In image of the fish. Буквально малюнок рибки. Окей, попрацюйте, будь ласка, з цими формами і утворіть нові форми, нових істот.
Або нові предмети. Звичайно, цей урок неможливий без присутності дорослих, тому що ви будете працювати з ножицями. Наприклад, ось ви, якщо ви виконуєте проєктну роботу, тому, звичайно, дорослі мають бути присутні на цьому занятті, якщо ви займаєтесь онлайн. Будьте обережні, будь ласка, з ножицями. That's all for today. На цьому це все. Сьогодні на уроці ми з вами робили відеоогляд до заняття About Tangrams, про танграми. Ми познайомилися з вами зі східними головоломками. Цей урок був останнім уроком у першій темі. Усіх, хто працює зі мною лише за підручником, ми відпускаємо. Ну, а діти, бажаючі, дорослі, які хочуть перевірити ще своє домашнє завдання за Activity Book, будь ласка, я з вами не прощаюся, переходьте за відповідними посиланнями. До наступного уроку. Goodbye, good luck!